Нові світлофори. У Вінниці тривають роботи із заміни електронних регулювальників руху на перехресті вулиць Зодчих-Пирогова. Водіїв просять звернути увагу. Роботи триватимуть впродовж двох днів. Заміна уже застарілих світлофорів на нові підвищить безпеку дорожнього руху як для пішоходів, так і для водіїв.
По виповненню там десяти років безпосередньо світофорів вони потребують заміну на, знову ж таки, на більш якісні, на те, щоб було і відлік часу, і, знову ж таки, там тьмяніє сам колір, лінзи і тому подібне, корпус. Всі, які ставляться нові, вони світодіодні, деякі в старих ще звичайні лампочки, відповідно, знову ж таки, коли якесь дуже інтенсивне днівне світло, то звичайні на лампочках менш видні, ніж світодіодні.